Вітаю, прикарпатці! Ви дивитесь телеканал Раі. В ефірі програма «Новий погляд». В студії працює Мар'яна Мацьків. Мій сьогоднішній гість – представник арабської общини в Івано-Франківську Фуад Аліві. Вітаю вас, Фуаде.
Вітаю.
Дякую, що ви відгукнулись на наше запрошення, що ви сьогодні тут в студії. Найперше, не секрет, що зараз у місті значно посилилася увага до студентів, не тільки студентів, до людей іноземців, які тут мешкають чи навчаються. Чи відзначилось це якось на, на вашій общині?
Ну, спершу вітаю всіх українців і франківчани і хочу поздравити з Днем Соборності України в двадцять другого січня. І, по-друге, хочу сказати про наші, скажімо, общини. Ми зараз, як би, хочемо офіційно створити для тих, що якщо приїжджають наші нові студенти, типу з їх, ну, з різних країн арабського світу, знаєте, там є різні країни, приїжджають, вже починають багато студентів сюди приїхати через тих подій, які на восток України, скажімо, в Донецьк, Луганськ, вже найбільше приїжджають сюди, ну, на запад України, типу в Івано-Франковськ, Львов, Тернопіль. І просто створили ту общину для того, щоб, во-первых, пояснити студентам, куди вони приїхали, як вони себе мають повести, щоб їм ніхто не использував, там, скажімо, ну, допомогти, надати допомогу, надати совет, надати все, що їм потрібно тут. І стараємося їм показувати, <laughs> ну, щоб вони тут соблюдали і закон, бо ми всі мусимо там по законодавству тих країн, в которых ми живемо. Ми мусимо ходити.
Що ви скажете про а, ситуацію не дуже приємну, яка виникла з розбещенням неповнолітніх, а, яке начебто вчиняли студенти-іноземці, і от, власне, з цього все й почалося. Ваша позиція, позиція вашої общини, ваша особисто.
Ну, я ще раз скажу, там, наші общини, навіть і наші студенти там, все за те, що якщо докази є, що вони там, скажімо, винуваті, хай їх накажуть по законодавству України. Хай сама, ну, самі, сама поліція, самі правоохоронні органи їх накажуть, як має бути, як там пишеться в законі. І ми всі за це. Чи вони були там, скажімо, іноземці, чи не, не, не іноземці, хай вони будуть покарані.
Але разом з тим ця подія якось так підбурила громадськість, і багато зараз організовують різних акцій протесту. Там минулого тижня був марш справедливості так званий, і ще різні лекції.
Ну, за справедливості все за справедливість, я вам скажу.
Як?
За справедливості все за справедливості. Просто є такий факт, що комусь там потрібно, скажімо, надати поганий вигляд про Україну або про Запад України. Я вам говорю, там ми, як би арабський мір, ми про Україну маємо дуже гарний типу, імідж про Україну. Ну, як вона до нас ставиться, і так же само і до неї. Там ніколи не було там, скажімо, війни навіть між Україною і арабським мір. Ну, арабський мір, скажімо, були війни з Європою, навіть з Турцією, з Росією, з Америкою, але з України ніколи не було. Ми знаємо, що таке Україна. Багато студентів, які сюди приїжджають, і вони тут залишаються. Так же, як я в Україні, через те, що реально вони люблять цю Україну, бо тут є дуже гарна культура, дуже гарний народ, дуже дружній народ.
Все ж таки, які наслідки оці, оці події, акції можуть мати для общини, для тих іноземців, які тут мешкають?
Розумієте, ми зараз ще раз будемо е, зібрати там студенти, ще раз їм там сказати, як вони себе мають повести, що можна їм, що не можна, що категорично не можна.
Детальніше про вашу общину. Коли її вирішили заснувати, коли створили тут, в Івано-Франківську, і, в принципі, хто в цю общину буде входити? <clears throat> Ну, входить, в принципі, зараз. Кого ви ще плануєте об'єднати?
Ну, розумієте, тут студенти приїжджають з різних країн. Там, скажімо, є Йорданія, є Єгипет, є Ірак, є Сирія. Ну, Сирія вже мало. Ну, і Туніс, скажімо. Ну, розумієте, тут з кожного тих студент можна взяти, як би, хтось старший від них. І його, ну, як ми зараз так зробили, взяли старші з цих студентів і приєднали до цих общин, що, ну, розумієте, бо вони всі знають друг друга. Не всі студенти знають друг друга. Вони просто з різних країн, вони не знають друг друга, але кожен старший знає все його тут. Кожен старший. І через цих старших вони можуть как би контактуватися там. Ми можемо їм пояснити там е, функції нашої общини.
Чи багато зараз в Івано-Франківську студентів, власне, з арабських країн?
Ну, через, через, через цих подій, скажімо, на Донбас і на Луганськ, да, вже багато приїжджають сюди.
Тобто багато тих, які навчалися в Донецьку, в Луганську, вони сюди перевелися, так?
Вони, вони могли там і залишитися, але вони просто знали, що тут, тут їм краще буде. Вони сюди і приїхали.
Які вузи користуються тут в Франківську найбільшою популярністю?
Ну, є нафтогаз, нафтогаз і медакадемія.
Чому студенти обирають їх?
Чому студенти от з арабських країн їх обирають, ці вузи?
Ну, чому обирають, я вам скажу, там, приїжджають сюди, навчаються. Ну, у нас лікарі – це найкращі, скажімо, професії. Так же самі інженери, іменно по нафті. Ну, нефть в арабських країнах його багато. І у нас мало тих вузів, скажімо там. Вони сюди приїжджають, навчаються, заканчують, приїжджають туди. Так же само у них там має бути екзамен. Вони його здають, тоді вони поступають на роботу там.
Тобто тут навчаються і там працюють.
Так, так.
А чи багато залишаються тут працювати, якось будувати своє життя?
Є, є, є факти, що люди залишалися тут, створили там собі <laughs> роботу, там, лікарі, там є у нас дуже, дуже старших лікарів, там, дерматологи, стоматологи, дуже гарні люди, вони там, так же самі, вони старші, ніж ми, і інколи ми до них обращаємося там з допомогою, з советами, вони нас допомагають.
Вони також живуть тут, в Франківську, на Прикарпатті, так?
Так, живуть, мають сім'ї тут.
А вони готові допомагати общині, підтримувати?
То вони завжди допомагають. Ми до них <laughs> обращаємося, там, скажімо, з, з советами. Ну, розумієте, як ми, так же само, як, якщо, скажімо, українець поїхав в Європу чи будь-де, і там знайшов якась українська община, йому буде приємно там сразу долучитися до цієї общини. Просто він приїхав в чужа країна, він знає, там, хтось старший є, він сразу до нього, там, скажімо, прибіжить, там, якщо потрібна допомога, просто, навіть якщо не потрібна допомога, просто для спілкування.
Чи багато от іноземців, вихідців з арабських країн, тут вже побудували свої сім'ї,
Ну, не скажемо, але є.
одружилися з українками, вийшли заміж за українців?
Є. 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 Я є один із них. Я маю трьох дітей, маю жінку, їх люблю.
До речі, цікава ваша історія. Як, як ви тут опинилися в Івано-Франківську, коли ви сюди вперше приїхали?
Ну, приїхали в кінець четвертому році, де-то так.
Чому ви вирішили приїхати в Україну?
Приїхав так же саме, хотів вчитися на цьому, на е, лікар. Ну, я спочатку, коли я був в Сирії, я хотів поїхати в Німеччину, я так говорю, як є. Я не набрав тих балів, що мені, типу, как би дозволяли поїхати в Німеччину вчитися на лікар. І мені сказали, можна приїхати, типу, сюди, в Івано-Франковську національну медакадемію, вчитися на англійській мові. Хоч перший курс, потім можна приїхати собі в Німеччину. Я так і хотів делать. Приїхав сюди, думав, тут буду вчитися. Хоч один рік і потім їду. То приїхав, мені дуже сильно сподобалася Україна. Я думав, тут на що не поїхати в Німеччину, якщо я тут можу лишатися. Тут дуже класна культура, народ дуже, дуже дружній. І, і чесно, я так говорю про тих, які я знаю. Дуже класно, типу, ставляться до, до людей. Ну, так же саме, тут вони, типу, не дивляться ти. Інший колір чи інші віри. Ні, вони дуже дружно ставляться до нас.
Дуже багато українців, дуже багато франківчан. Це я просто хочу вам сказати, ну, ми знаємо всі, що Америка – це найсильніша країна світу, але в них є такий закон. Не головне, що ти чорний чи ти білий, не головне, що ти там, з яка релігія ти. Давай працюємо, щоб збудувати сильну країну, щоб збудувати Америку. От у них так. Так же саме я думаю, що і бажаю, що так же саме і тут в Україні так буде. І я думаю, що Україна чекає дуже велике і дуже гарне майбутнє.
Як тут от, ви можете проаналізувати, в принципі, вже тут достатньо часу мешкаєте, які відносини студентів, скажімо, які приїхали з арабських країн, з студентами нашими місцевими? Чи вони дружать?
Дружаться, і грають, та дружаться, там на спортзалі ходять, і грають в футбол.
Чи, чи немає можливої...
Ну, та я так бачив багато ситуацій, що там я бачу, типу, наші студенти тут граються з їхніми друзями, скажімо, з студентами, колегами, там грають в футбол, там ходять там, в кафешки, в це. Ну, до них, я, я вам говорю, до них теж гарно ставляться люди тут. Типа їх не вважають як чужі, чи як там іновірні, <laughs> іновірні, чи... Ну, є такі пару там, скажімо, екстремісти, їх і тут є, і тут є, то що вони завжди хочуть бути закриті, не хочуть нікого пропускати до себе. І вони також і у нас так же саме.
Раніше чи були якісь, якісь конфлікти, можливо, якісь такі випадки, як, як з цим розбещенням? Щось таке вже, вже було в общині?
Завжди є, завжди вони є, я не, не буду там брехати. Ну, є такий факт, але сразу вони як би помирилися, обнялися і все. Але маю на увазі, то якщо маєте на увазі то факти, типу, ну, то це найперше, то, що я чув за цих дванадцять років, то, що я в Україні.
Цікаво, ви сказали, що ваша арабська община планує взяти на себе зобов'язання займатися цими студентами тут, координувати їх і контролювати в якійсь мірі.
Просто раніше їх не було так багато. Так. Так.
Якщо якісь будуть порушення, що ви будете робити з тими людьми, з, які, з якими, ну, скажімо, не вдасться дати ради?
Ну, не вдасться дати ради, ще раз говорю, во-перше, во-перше, по законодавству України, хай вони, скажімо, якщо вони під законом України там какая-то стаття, вони будуть э, э, до какой-то статтю, можна їх і по законодавству України наказувати. Ні, то ми самі можемо зібратися там і сказати, чи вони тут потрібні нам, щоб не дали там, скажімо, поганий імідж про нас. Ви розумієте, тут люди смотрять на всіх як на одного, ну, як, скажімо, араби. Да? Ну, є араби, але араби з різних країн. І кожна, кожна країна має своя культура. Так же саме кожна країна має там свій закон. Ну, як я скажу про Сирію, Сирія до війни вона працювала під французьким законом. У нас Існував французький закон. Так же саме в Йордані. В Йордані типу працював вроде британський закон.
Сирія – це ваша рідна країна, так? А коли ви були там востаннє, і, ну, і взагалі, яке, яке ваше зараз ставлення до того, що відбувається в Сирії?
Был в Сирии в две тысячи одиннадцатом году, до війни. До того, як приїхав наш з вами спільний враг. Ну, я раджу всіх тих, що не знали нічого про Сирію, просто взяти там, відкрити YouTube, подивитися там. Алеппо до війни, Дамаск до війни, як вони там жили, які там були гарних міста, як вони зараз після війни. Ну, створили як громадська війна, скажімо. Зробили, типу, що в Сирії громадська війна, в Сирії є терористи, в Сирії. Ну, це один враг, один чоловік, то, що створив ІДІЛ, то, що створив сепаратисти тут у нас, на Україні. Ему выгодно из этого все. Ему выгодно показывать там все восточные люди как террористы. Ну,
Ви говорите про це тут у Франківську, а чи усвідомлюють це е, в Сирії самі люди? У вас, напевно, ж там є родичі, є друзі, знайомі. Яке там бачення тої війни в людей місцевого населення? Ви ж спілкуєтесь з ними, мабуть.
ну спілкуюся, бачно, я вам говорю. Бачно, у них є один враг. То, що їм не створили, їм це війна. Вони ж хотіли за свободу, так же саме тут. Но им не получилось свободу, им получилось там. Ну, трошки болюча тема.
А тут у Франківську чи багато вихідців саме з Сирії, чи багато студентів з Сирії?
Були в дві тисячі восьмому, дев'ятому, дуже, ну, десятому дуже багато студентів Сирії були. А після війни все вже там убігали, скажімо. Ну, звісно, закінчили, верталися додому, потім убігали, типу, з війни, шукати краще життя. Убігали за смерть, шукати краще життя, скажімо. В Європу. Де зараз всі хочуть їх, як би назвати, терористи, так же самі там. Тут є дуже умна рука грає в цьому всьому. Що їх відправляють з Сирії, щоб вони втекли за смерті і опинилися в Європу. І хтось хоче там щось показати в Європу, що це все через переселенці, ну, через біженці.
Тут є хороша контррозвідка в мире, працює і проти України, і проти Сирії. І всі знають, хто така.
Ну, але разом з тим не всі це усвідомлюють, і е, також ті події, які відбувалися в Німеччині і десь близько місяця тому.
В Німеччині вже сразу їхні спецслужби доказують, хто там. Там є африканці, є. Ну, не сирійці. Не сирійці. Тобто просто якщо, якщо я слышу якісь інформацію, якісь події, я розбираюся там, де правда, де неправда. Не сразу все, що я чую, значить, це правда. Якщо щось почув, я мушу там розібратися, я мушу пошукати, що за случай, що за подія, хто за ці події стоїть. Тоді я буду знати, хто винуватий, хто не винуватий. Ну, любі друзі там, узнавайте, хто за цим стоїть. Там. Не, не треба ненавидіти всіх біженців, наоборот, вони тікають з, з, з поганого життя, там за смерть шукати собі краще життя. Не судити їх там, спочатку там дивіться, там факти. Ну, за правду треба завжди слідити. А тоді будете знати, хто винуватий тут, хто створив, хто не створив. Так же саме тих терактів, що були, скажімо, во Франції. Ну, во Франції понятно, хто за цим стоїть. Стоїть ІДІЛ, а ІДІЛ хто її створив? Ну, понятно, хто її створив. Я дивився просто там про какой-то русский канал, то, что показывает, и, ну, показывает как бы мультик, как бы мультик, рисунок как мультик. Прилетела типа украинский самолет и разбомбила луганские и донецкие дети. Вот они так и показывают. Ну, а то, що дивиться там русські новини, <laughs> він думає, то, що реально, що да, українські, ну, та які українські? Ну, понятно, що пацани тут вот, воюють там, скажімо, за правду, воюють за незалежну Україну. А там їм кто-то показує другим, другим іміджем. Хтось там, скажем, завидует Україні, но Україна ж непростая, я, я не знаю, для, для меня и даже для нас всех, Україна ж непростая, Україна там може навіть навчити весь Європу культуру. Україна там, хто не знає казаки, хто не знає героїв УПА. Тут завжди, скажімо, народ був дружний і, і класний, але колись хтось йому чіпає, то він дуже сильно відповідає.
Ось ця подія і в Івано-Франківську, і це, що ми щойно згадували, яке відбувалося в Німеччині, е, ну, такий великий удар зробили по іміджу е, іноземців, зокрема представників арабських країн. Як ви плануєте оцей імідж все ж таки піднімати, покращувати?
Я думаю, ще раз вам скажу, будемо будемо розібратися по факту, будемо советувати наших студентів, нових, які приїжджають сюди. Будемо їм как бы научити, як тут їм краще жити, щоб показати кращий імідж про наші, так же саме, і культуру, і про наших країн.
І надіємося, що, що вони будуть тут дружно жити з народом. І будуть дружитися з, з гарним українським народом.
Можливо, є у вас у намірах організувати якісь фестивалі, присвячені вашій культурі, показати, щоб, щоб люди могли побачити, що ви такі ж самі, як і ми, побачити вашу культуру, ваші цінності.
Я, я, бо, на майбутнє, я думаю, будемо зробити всякі фестивалі, всякі концерти для ознайомлення, там, скажімо, з культурою. Це в нас в ідеї будемо зробити.
З яких країн тут найбільше студентів зараз? З арабських?
Є з Йорданії, є з Іраку, з Єгипту, з Сирії, з Тунис, Кувейт, їх мало. І настільки я теж, ну, що у нас не, не це стопроцентова інформація, що зараз будуть приїхати. Ну, будуть там, що не знаємо, як там буде з контрактом, з цих, з Арабських Еміратів по Нафтогазу. Ну, ми так чули, ми ще не знаємо, вони просто питають про навчання тут, в Нафтогазі.
А чи всі вони йдуть на контакти, чи всі вони е, готові вступати в общину, е, жити тут за правилами общини, за законами України?
Розумієте? От, от іменно, вони, я думаю, всі будуть готові жити по, закон, по законодавству України. Ну, ми спочатку їх зустрічаємо, пояснюємо, що таке тут Україна, ну, де вони живуть, по яких законодавству вони мусять ходити. І тоді, я думаю, вони будуть себе вести так, як має бути.
Тут є в нас ще цікавий серед населення стереотип про е, е, гарячу, гарячу східну кров, гарячий темперамент.
Гарячий кров – це є в патріотичних людей. Так же саме і тут є гаряча кров, тих, що їдуть воювати за, за, за країну. Це то теж у них гаряча кров. А що, ну, що означає гаряча кров? Це, ну, що ви мали на увазі в цьому гарячому крову? Ну, в кожен, скажімо, патріот, у нього теж гаряча кров. Він не може закривати глаз там, скажімо, якщо він побачить, що хтось там поступає на його землю, він одразу поїде, піде і воює. Що пацани наші, то, що їдуть в АТО, що вони не, не готові йти за смерть, вони йдуть за смерть. Вони знають, що вони йдуть воювати за незалежність. При чому тут гаряча кров? Так же само у них гаряча кров. У всіх, я говорю, у всіх чесні люди має бути гаряча кров. А тут они просто хотят перейти слово «горячая кровь» кто-то как-то использовать по-другому, знаете.
Цікаво ставлення франківчан, мешканців міста, до представників арабських країн. В дві тисячі четвертому, коли ви сюди приїхали навчатися, і зараз, чи є якийсь прогрес, чи змінилося? Тому що тоді місто, де фактично не було іноземців, раптом почали вже приїжджати, вчитися. Люди, ясна річ, що з пересторогою ставилися.
Ну, я вам говорю, там в дві тисячі шостому так же само приїхали багато студентів.
Ну, скажімо, з тими людьми, які я дружився тоді, до сих пор я дружуся, нічого не мінялося. Навпаки, ми стали більше там в дружні стосунки. І для себе, я говорю, для себе я не бачу, що щось мінялося, наоборот. Навпаки, там, може, і люди краще почали ставитися до нас, якщо чесно. Бо вони знають, студенти зараз приїжджають сюди сімнадцять років, вісімнадцять. Ну, вони ще діти так же самі. Вони ще не є мужики. Вони, от вони тут, розумієте, вони тут живуть той період, що вони готуються бути, скажімо, мужчини. Ну, типа тут, в чужа країна. І я бачу, що <laughs> багато там, скажімо, чи де вони живуть, там, на квартирі, в їхні власники, вони так же самі, чи їхні викладачі то так же самі стараються їм пояснити, що, щоб вони гарно тут жили, щоб вони хоч какой-то класний імідж имели про, про та, ця держава, в которой вони були, в которой вони вчилися, а потім приїхали до себе додому, щоб розказувати про цю гарну державу, де вони були.
сімнадцять-вісімнадцять років – це такий досить молодий вік. Наскільки їм тут легко? Як вони адаптовуються, звикають до цього ритму життя?
Ну, розумієте, так же я говорю про себе трошки, чесно, дуже важко було. Ну, ви самі знаєте, що такий там ребенок, коли він завжди з мама, з папа, з мама, з папа, завжди там до сімнадцяти років вже все. Він відміняється від них, навіть не скажемо, в інший, скажімо, город чи в інший там домик. Ні, взагалі в іншій державі. Ну, трошки для них важко, я, я то, так же саме розумію, але я думаю, що багато з них вони адаптуються там, освоюються тут.
А що б ви порадили от, франківчанам, прикарпатцям, українцям? Що робити для того, щоб якось, ну, допомогти, можливо, підтримати цій адаптації студентів-іноземців, які фактично з батьківського дому переїхали в чужу країну, яка зараз ще штучно навіяно ставиться трішки з пересторогою?
Я просто хочу, хочу просити, щоб там, скажем, старші люди тут їх восприняли как, ну не скажем, как дети, просто как тех людей, которые можна їх посоветовать перший, другий, третій раз. Якщо не допомагає, тоді да, наказувати. Я просто ви самі знаєте, що такі там сімнадцять-вісімнадцять років. Я, я хочу так же саме просити всіх там людей, всіх старших, щоб не, не смотрели на всех как на одного. И я думаю, что вот эти дети, они будут, <laughs> ну, то, что увидят, они тогда научат. То, что тут старших делают, они сразу научатся от них. И все. Ничего не могу вам еще сказать.
Ви особисто тут в Франківську живете, маєте сім'ю, так, двоє дітей, троє дітей, о, чудово.
Троє.
А чим ви ще тут займаєтесь і взагалі чи бачите себе тут, у цьому місті, в Україні?
Я вам чесно говорю, я вже тут Скажем, ну, я уже приехал там, скажем, на учебу медичну, потім закончил там, скажем, перейшов, уже я підприємець, маю там свою роботу, ресторатор, скажем, секонд-хенд трошки займався. Ну, как для меня, вот я навіть, как у вас кажется, готов <laughs> ложиться руки на серце, що я чувствую себя в Україні як друга рідна земля. Вот Украина, именно Франковск. И у меня очень много было возможностей приехать в інших города, где у меня будут лучшая работа, кращая работа, краще. И я не хотел. Я думал, тут приехал, тут залишаюсь. Ну, понятно, что зараз раньше у меня было там <clears throat> место, куда можно было повернуться и себе устроить.
Фуаде,
Теперь ее нема. Ну, я вам так говорю. Когда я думаю про Сирию, это трошки болючая тема. Полтора года назад так же самое убили мою маму. Ну, кто ее убил? Наши соседи, скажем, русские. Поэтому я смотрю, что эта країна, как она меня восприняла, я ее себе считаю друга, ну, другая рідна земля, так же самое, как и Сирия.
на цьому будемо завершувати. І на кінець ще ви маєте нагоду звернутися до глядачів, до людей, які будуть дивитися програму. Можливо, хтось із вашої общини побачить її.
Сказати, що щоб нас помогли так же самое воспитывать этих детей, скажем, наши. Помогли їх трошки воспри- воспринять трошечки. І я думаю, і ми будемо, ну, з помощью той общини всім сказати, ну, всім студентам сказати, як вони мають себе тут повести. І погані студенти, ну, я обіцяю, що їх тут не буде, щоб вони не дали там про нас поганий вигляд.
Дякую вам.
Будь ласка.
Що ж, це був новий погляд голови арабської общини в Івано-Франківську Фуада Аліві. Дякую за те, що з нами. На все добре, не перемикайте.